Всім добрий вечір. Будемо зараз годувати наших тваринок. Сьогодні свято. Я вітаю всіх пожежників святом, щастя, здоров'я, щоб все було всіх добре, щоб не було пожарів, щоб все було хороше. Оце в мене виноград такий гарний, подивіться. Подивіться, який гарний виноград тут росте. Вже стигне. Зараз підемо давати всіх. Петухи співають. Все в нас чудово. Підемо зараз козочку приведемо, кроликам дамо, всім, всім, всім. Зараз будемо всім давати. Но виноград гарний. Ой, які гроні. От подивіться, вечір. Все й хоче їсти. Подивіться, що він робить. Свою миску смиче. Отака в мене красота. Отак в мене порозцвітали хризантеми. Тут вони в скатах. І тут такі гарні. Тут я пересадила в скат. І тут отака в мене. Тут у нас морквочка. А тут у мене в горщиках. Не знаю, чи вони зацвітуть. Отак я її сюди поставила в радочок. Троянди цвітуть. Яка красота. Тут у мене хризантема коза з'їла. Така гарна була. Тут жовтенька в скатах. Тут все в мене в скатах. Зараз покажу. Отака цвіте, розцвітає. Тож буде кругла, гарна. Отакі в нас грушки. Підперла трохи. Грушечка дуже маленька. Подивіться, скільки груш. Така красота. Отака. Отака грушка. О. Йдемо зараз до кроликів.
Картошку там викопали. Тут трояндочки цвітуть. У нас ремонт, чани стоять, все стоїть. Отак гарно цвітуть. Тут подивіться, яка красота. Наші кролики. Вчора забили 8 штучок. Тушечки такі гарні, попересаджувала по 2, по 3. Зараз дам отакі о. Зараз пущу кроличку до кролика. Да? Тобі зараз дам дівочку. Пустила. Вчора пускала теж. Опа! Повторно погуляла. Все. Да, малиш? Біла тільки не хоче гуляти, я її отсадила. Оця ніяк не хоче, ожиріла. Що, ухажує за дівкою своєю, да? Пустила цю біленьку до його. Хай сидить, завтра заберу. А цей клієнт все хоче до діток. Не видно, зараз я покажу малюки. О, о, такі красавчики. Біленькі всі. Чотири штучечки. Отакі лялечки внизі. Все, ляльки. Тільки вставила тут два. Тут три з мишки, і мишка тут зими буде. Тут два. Хай ростуть. Чим більше, чим менше сидить, тим більше будуть. Я їду, мені нема коли. Тиждень хватить сіна. От зараз не гуляє. Не гуляє.
Чорнобривчики такі красиві. О, подивіться, нагодувала, загнала, опять тут ходить. О, такі кабасі. О, такі телята. Великі. Дивіться, які здорові поставали. О, такі. За тиждень будуть бити. Лежать. Не був би то бройлер. Їм тут жаркувато, мабуть. Піду заберу козочку. Що тут кури мене погодувала. Подивіться, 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 подивіться. Дала ж їсти, все. Що? Що хочете? Поїли, ще ждуть.